Диференціація звуків У та Ю. Послухай уважно і повтори за мною. У, Ю, У, Ю, Ю, У, Ю, У. Повтори разом зі мною чистомовки. У, У, У. Ми пограємо у гру. Ю, Ю, Ю. Малюю, співаю, люблю. Пограймо? Обери зображення, назва яких починається зі звука У. Учень, Україна, ялинка, трактор, удав. Обери зображення, назва яких починається зі звука Ю. Юнга, метелик, юрта, човен, ліхтар. Молодець, ти дуже уважний.